Ну що ж, друзі, рік добіг кінця, минулий, 24-й. Для мене він був доволі складний, але все ж таки, слава Богу, він завершився. І я хочу зробити традиційну свою вже рубрику. В минулому році я вже робила, тепер в цьому році хочу зробити відгуки на пряжу, яку я спробувала за минулий рік. Я поділюся своїми відгуками на цю пряжу, а також розповім, чи сподобалась вона мені, чи ні. Ось весь цілий пакет, я його звільняю, щоб в нього вже покласти нові варіанти пряжі, з якими я працюю зараз. І давайте по порядочку <laughs> все, що випало з пакета, те буду розповідати, буду вам підставляти фотографії робіт, якими я в'язала. І, звичайно, саму першу і сама дорога <laughs> пряжа в моєму асортименті, з якою я працювала. Ну, я так вважаю, тому що це був 50-грамовий моточок, пряжа Cool Wool від Lana Grossa, колір 0443 і... А тут також у мене 0443, тут декілька. Цього разу я складала декілька етикеток, хоча наступного разу треба по-іншому буде. Ага, теж 04, 0443, 0433. Десь чорний, десь сірий, буду вам прописувати. З цієї пряжі я в'язала сину шапку і снуд, носить все чудово, а також для себе рукавички. Це 100% шурволь, в 50 грамах 160 метрів. Всім відома італійська пряжа. Рекомендації 3-3,5 спиці. Можна прати при 30 градусах, навіть гладити і здавати в хімчистку, але вироби треба сушити горизонтально. Ось такі варіанти етикеток є. З пряжею працювати мені сподобалось, але <laughs> ціна моточка 4,95 мені дуже не сподобалась. Євро. В гривнях прописую. Це було на момент покупки в 2024 році. Наступна пряжа для мене новинка, не знаю, чи є вона в нас, чи нема в Україні. Це Himalaya Dolphin Star. З неї в'язала я іграшку зайчика. І це 94% мікрополіестер, мікро і 6% глітера, тонесенького, красивого, блискучого глітера. Всім відома Himalaya фірма, турецька пряжа, 120 метрів 100 грамах. Ну, тут багато можна не розповідати. Гачок 4,5, спиці 6,5. Я в'язала зайця гачком номер 4 цієї пряжі. Що ж я вам хочу сказати? Якщо я полюбляю Dolphin Baby Himalaya, то Dolphin Star мені взагалі не зайшов, так само, як і Himalaya Velvet. Тому що ця пряжа дуже-дуже сипеться. З нею треба бути дуже-дуже обережною, а особливо, коли ти працюєш з аналогами іншими, які є більш доступніші і більш цікавіші, то да, вона красива, да, вона оригінальна, але ця іграшка не для дітей буде, як на мене. Ось так. Або для чогось. Ну, дуже вона сипалася.
Красива, приємна, все. Ціна також була 3,30 за моточок в євро, прописую в гривнях також, як буду рахувати, бо зараз не знаю. Так, тут ще у мене ось така сама плюшка від фірми Gründl Funny Uni. Моток 4,95 коштує. Один моточок також, то, мабуть, ну ладно, мабуть, 5,95 була Лана Гросу. Я виправлюсь, як буду знімати. Ну, добре. З цієї пряжі я в'язала двох зайчиків. Один зайчик я поєднувала з Himalaya Dolphin Star, хотіла залишок вив'язати. До речі, одного мотка мені вистачило на мого зайця. Розміром приблизно підпишу, бо також не пам'ятаю, але десь записувала собі. Цієї мені вистачило на одного зайця був залишок, тому я поєднала, але прийшлося ще одного купити мотка, щоб зв'язати ще одного зайця. Тому у мене ось так вийшло. Тут у нас 100% поліестер, гачок 5-6, знову в'язала гачком 4, 120 грамів, в 100 грамах 120 метрів у нас. І у мене це колір 24, мій улюблений блакитний колір, як ви можете побачити. Тут в Німеччині я цю пряжу купувала в магазині Репо, це такий будівельний магазин, це будівельний магазин, але там є відділ з пряжею, з тканинами, тому можна було купити і там цю пряжу. Хочу сказати, що непогана, краще, ніж Himalaya Dolphin Star, ну десь близько, я б сказала, до Himalaya Dolphin Baby, як на мене, але трішки посиплювалась, але не сильно, і була неміцною, тобто з неї я не могла в'язати ніякі, пришивала, я використовувала додаткову ниточку. Далі, йдемо далі. Так, цю я нитку прибираю, бо я з неї не в'язала, але етикеточка трапилась, поверну на місце. Так, з цієї пряжі я в'язала шкарпетки, додавала її до шкарпеток для своїх гольфів, цю пряжу я додавала. І це шкарпеткова пряжа. Цю пряжу у нас можна купити в нормі, але саму цю пряжу мені дарувала Маринка. Це склад 75% шерволі, 25% поліаміду, 210 метрів на 50 грамів. Домі можна прати при 40 градусах і здавати навіть виріб в хімчистку. Нема ніяких опізнавальних знаків, що це за колір і все остальне. Мені здається, це так партійно зайшло, продали і забули про цю пряжу. Тому що я також собі купувала і про це розповідала в одним із своїх влогів саме про цю пряжу. Також. Далі йдемо далі. Це також пряжа, яка до мене колись приїхала з Німеччини. Вона знову туди ж сюди приїхала. Woolly Hugs, Бобіль Котон, 2XL, 25. Це подарок якийсь тут іде гратіс.
Далі йдемо. Спиці 2,5, 3,5. Гладити заборонено. Одного мотка вистачає, моток 250 грамів, хочу сказати, на повноцінний палантин. Так, прати при 30 градусах. В складі 50% бавовни і 50% котону, 50% бавовни і 50% поліакрилу, 1000 метрів на 100 грамів. Я з нею буквально в'язала тільки вставочки, тому я цю пряжу хочу перенести до наступного року, покласти до свого пакетика, тому що з нею я ще планую працювати, у мене є ідея на цей виріб, так як я не все дов'язала.
Ну що, друзі, мені прийшлося відволіктись, вибачаюсь, йдемо далі. Так, про цю пряжу ми вже з вами говорили. Cozy Baby, Cozy Baby, Cozy Baby. Це я зараз з нею працюю, також відкладаю, може потім поговорити. Так, ось така пряжа, вона цікава буде тим, хто також живе в Європі, і її можна купити в магазині Єврошоп. Саме там я купувала пряжу. Це 100% бавовна, дуже гарної якості, 115 метрів на 50 грамів. Ціна одного моточка коштувала 1 євро 30 центів. Так, правильно кажу, все правильно. В магазині Єврошоп я з неї в'язала свій кардиган. Так, рекомендують спиці 3-4 у нас тут. Можна прати при 40 градусах. Хімчистка, і я сушила вертикально, хоча, бачите, не рекомендується, але я сушила вертикально і віджимала в барабані машинки, тобто не сам кардиган прала в машинці, а прала його руками, а віджимала в машинці. Тому, чесно кажучи, якщо вам потрібно, бавовну рекомендую. Дівчата, хто був в Європі, і коли я тільки приїхала вперше в Німеччину в 22-му році, мені рекомендували на неї звернути увагу. Там дійсно класна кольорова гама, тому якщо ви полюбляєте таку пряжу, рекомендую. Йдемо далі. Далі у мене пряжа Шахермая Reggae Cotton Beach. З неї я в'язала шкарпетки спочатку, але, чесно вам скажу, з неї я в'язала собі шкарпеточки коротенькі, мені вона сподобалась. Це німецька пряжа, тут в складі у нас в складі 72% бавовни, 18% поліаміду і 10% поліестру. На 100 грамів 420 метрів. Показує, що стартова її ціна була 4,99. Я взяла в магазині в цьому же Репос будівельному, про який я говорила на початку відео, за 2,99. Вибачте, може.
звуки гуляти, але я буду намагатися щось зробити. Ну, добре, як є вже. Так, у мене був колір 03336. Ну, яка була, як кажу, то там я на пробу взяла, мені дуже було цікаво. Машинці можна їх прати, ці шкарпеточки, 2-3 мм. Шкарпеток у мене нема, <laughs> тому нічого сказати про них не можу. Далі, йдемо далі. І, до речі, вибачте, будь ласка, але саме з цієї пряжі я в'язала собі ще кофтинку. Я її поєднувала ось з такою пряжею. Вони однакові, ці дві етикеточки. Зараз про неї, а потім вже повернемося до ангори. Так, це ось така памук Штрик Гарн Ярн. Це також 100% бавовна. 125 метрів на 100 грамів, на 50 грамів, вибачте, будь ласка, євро 75 ціна, гачок і спиці трієчка. Трієчкою я і в'язала свою пряжу. Це китайський, здається, якийсь аналог, скоріш за все, ніде не вкажеться. Београд. Ну, тобто цю пряжу я купувала в магазині Теді і в'язала свою кофтинку гачком. Для гачка вона затовста, як на мене. Тобто така кофтинка, якщо ви хочете щось ажурне, то краще брати потоншу пряжу. Тому в цілому непогана, бавовна також м'якесенька. Далі, що ми тут? Про ангору я вже мільйон разів розповідала, у мене навіть є відео відгук на цю пряжу, але все ж таки скажу, Avanti Yarn Angora Premium, 50% Angora Rabbit, 45% нейлон і 5% це, мабуть, оті мікропаєтки, я не виговорю це слово, не буду навіть коверкувати. В 50 грамах 350 метрів, спиці гачок, спиці 3,5, а гачок 3,4. У мене колір був SF57, прати, сушити, гладити не рекомендується, китайський виробник для торгового дому від Avanti Yarn. Ну, що я вам скажу? Я не в захваті від цієї пряжі. Сипеться вона страшне, всюди сипався. Я поки в'язала, декілька разів прала, все рівно вона сипеться. Ще якщо прохолодна погода, ви можете носити, ну, тобто не на якийсь річ. Якщо ви одягаєте її на якусь річ, наприклад, навіть якщо холодно, але зверху куртку вдягаєте, то та куртка буде вся в пуху цьому. Це мені не подобається, це не мій варіант, просто ось так. Тому я вже про це говорила мільйон разів. Не моя просто пряжа і все. Йдемо далі. Це Sockenstrick Garn, також купляла в магазині Єврошоп в Німеччині. 420 метрів на 100 грамів. Що я можу про цю пряжу вам сказати? Тут, рекомендують спиці 3-3,5. Коли я взяла цей моточок, він десь коштував близько 2 євро. І Sockenstrick Garn переводиться як шкарпеткова пряжа.
Пряжа для в'язання шкарпеток. Я 75-25, не додивилась сліпенька, думала, що це шкарпетковий склад. Коли я вже в потязі їхала назад, побачила, що це пряжа синтетична повністю, але я її міксувала з цією, про яку я вже вам розповідала, рожевою, і з неї я зв'язала собі класні гольфи. Мені дуже подобається, я їх спокійно ношу зараз тут, в Німеччині, в квартирі, бо тут дуже холодно. Так, це вся та сама етикетка, яку я вже в'язала, не такий великий вибір, Cotton Beach. Ми вже про неї говорили. Далі, далі, далі. Це у мене є один такий був чорний моточок, дуже класно в магазині Теді можна на скидках купити дуже класні, там корзинка така, іноді поритись варто, 55 центів за моточок, але він був один, на жаль. Класна, шовковиста. Набагато краще, я не знаю, чим вона відрізняється. Також, а, ні, бачите, є. Тут не написано, але там було памук, штрикгарн, а можливо і тут був памук, бачиш? Не видно. Але чорна, да, це, мабуть, однакова пряжа, але чорна набагато краще, як на мене. Далі, Зокен Штрикгарн, про це те саме ми говорили. Марії, це я в'язала вареники, це біла пряжа з неї. Вона а-ля наша з вами плюшка, така товстенька, знаєте, оця. Тут 100% поліестер, тобто в 50 грамах 25 метрів, 1 євро за моточок, гачок 4,5, 5,5, хоч вперше правильний гачок порекомендували, мені здається, вони тут його взагалі пишуть від фонарно. І, ну, на вареник підійшло, на іграшку, мені здається, затовста. І ще, що в мене тут ще є? Це та сама пряжа. І ось така шкарпеткова німецька пряжа. Десь я купувала, вже не пригадаю. Зокенволі Доломіт, 100%, 75 шурволі, 25 поліаміду, 420 метрів на 100 грамах, спиці 2-3, рекомендую 2, бо трійка буде рихла, звичайно. Можна прати при 40 градусах. Це мої шкарпеточки з котиками, з ними я в'язала. Але якщо от я в'язала, брала білу пряжу, ту, що я привезла з собою з України, це Alize, ні, не Alize, це я в дівчат когось купувала на розпродажі. Без магазину цей Зефірн Ярн, здається, так магазин називається в Україні, я його поєднувала. То я вам скажу, що ця пряжа, вона така, знаєте, не така пухка, не така тактильно приємніша, як саме ті, от навіть Alize наша шкарпеткова. Ось такий мій пряжний бум був цього року. Не так і багато, як б хотілося, але все ж таки це мій досвід, <laughs> як кажуть.